Комахи-шкідники кому з садівників і городників незнайома ця армія, що ушкоджує, а іноді і просто знищує любовно виплекані рослини. Попелиця за ступенем небезпеки для врожаю займає серед них одну з лідируючих позицій. Оселившись на листках, вона висмоктує клітинний сік, тим самим послаблюючи рослина. Крім того, ці комахи виділяють отруту, який стає причиною відмирання листя, але не варто впадати у відчай, виявивши на своїй території такого ворога. Сучасні аграрії можуть розраховувати не тільки на гігантський досвід попередніх поколінь, а й на науку, яка сьогодні пропонує масу хімічних засобів, народні засоби боротьби з попелиць. Попелиця відома не тільки нашим бабусям і дідусям, а й багатьом попереднім поколінням садівників, тому існує маса народних рецептів для боротьби з нею. Вода – це найбільш простий і доступний спосіб позбавити рослина від попелиці. Звичайно, він не гарантує 100% результату, але дозволить виграти час. Особливо актуальний такий метод для садових дерев або кущів. Рослини просто поливають струменем води, даючи її під напором. Шкідників при цьому змиває з місця їх дислокації, а забратися назад самостійно вони не можуть. Однак не варто дивуватися, якщо через кілька днів ви знову виявите тлю на тому ж місці. Мурахи, що живуть на ділянці, швидко доставлять нові личинки на рослини. Звичайно, процедуру можна регулярно повторювати, але результат буде той же. Мильний розчин – ще один доступний, що не вимагає особливих зусиль спосіб. Працює трохи краще, але теж не дає гарантії остаточного позбавлення від шкідника. Метод обробки той же. Приготованим розчином рясно оприскують місця проживання попелиці, невеликі рослини або верхні пагони кущів можна просто обполоснути в відрі із засобом. Ось кілька варіантів приготування розчину з розрахунку на 10 води. У відрі розчиняють 300 г натертої стружки господарського мила, при бажанні її можна замінити рідким миючим засобом, але тільки без сильної віддушки. Замість господарського часто використовують 100 г дігтярного мила. Для посилення ефекту в мильний розчин можна додати соду 1,0 стл на відро. Такий засіб допоможе не тільки від попелиці, але і відлякає мурах. Золоазольний настій теж є перевіреним захистом від багатьох шкідників, включаючи і тлю, але він також не дасть повної гарантії остаточного позбавлення від цієї комахи. Крім того, сильний дощ зведе на нівець всі зусилля. Втім, доступність інгредієнтів і простота приготування робить таку обробку улюбленої багатьма. Щоб приготувати розчин, стакан золи заливають 5 води, перемішують і настоюють 12 годин. Таким засобом можна не тільки оприскувати рослини, але і обполіскувати в ньому ділянки, де розмістилася тля. Тютюн – це досить ефективний засіб, але зі специфічним запахом. Найкраще використовувати його на декоративних рослинах. Якщо ж це будуть плодоносні культури, збирати урожай можна не раніше тижня після обробки. Для приготування склянку тютюну, махорки, Подрібненого листя цієї рослини заливають 5 л окропу і настоюють добу. Перед оприскуванням настій проціджують рослинні настої. Хоча це засіб і не є хімікатом, застосовуючи його, потрібно дотримуватися обережності. Часто такі розчини бувають досить концентрованими, тому є ризик опалити ніжні пагони і листя. Потрібно враховувати і те, що вони можуть відлякати від рослин не тільки тлю, але й корисних комах, в тому числі бджіл, тому, обробляючи сад або город, дотримуються певних правил. Таблиця. Терміни обробки різних культур. Культура, початок обробки, завершення обробки ягідні культури. Тільки до цвітіння або після того, як вони закінчать плодоносити, плодові культури, до того, як вони зацвітуть, і після того, як колір опаде. За 2 тижні до збору врожаю. Овочеві культури, після утворення зав'язі, за місяць до збору врожаю цибульний настій. Для приготування середню головку ріпчастої цибулі 3,0, 35, не очищаючи від лушпиння, дрібно нарізають, заливають 1 води і настоюють 5 годин, готовий засіб проціджують, додають 1 чл. рідкого мила і доводять обсяг до 1 часниковий настій. Подрібнений часник 2,00, 5 днів наполягають в 1 води в щільно закритій ємності. Для оприскування на 10-літрове відро додають 25 мл концентрату з кульбаб, квітучі кульбаби 4,00 листя і 200 кореневищу подрібнюють і настоюють 3-4 години в 10 води. Використовувати можна і висушену сировину. В цьому випадку 30 кульбаб заливають 10 води і настоюють 3 години. Хімія проти попелиці, зрозуміло, з народним досвідом важко сперечатися, але перераховані вище кошти в більшості випадків ефективні в якості профілактики або в тих випадках, коли тля тільки починає освоювати ваш садову ділянку, якщо ж навала набула глобальних масштабів і народні рецепти не справляються, то пора підключати промислові препарати. На прилавках агротехнічних магазинів можна знайти масу коштів від садових шкідників і, зокрема, від попелиці. Всі вони діляться на три групи. Контактні отруюють комах, проникаючи через хітиновий покрив, кишкові шкідники з'їдають засіб, і інсектицид паралізує їх системні. Після обробки діюча речовина вбирається рослиною, де зберігається від 2 до 4 тижнів. Комахи харчуються отруєними соками і гинуть, незважаючи на те, що третя група препаратів вважається найефективнішою для знищення комах, вона ж представляє і найбільшу загрозу для людини. Правила використання. Для того, щоб препарат повною мірою проявив свої інсектицидні властивості і не пошкодив людям, потрібно дотримуватися певних правил.
Працювати при розведенні препарату і під час його розпилення обов'язково в рукавичках, масці або респіраторі і захисному одязі, незважаючи на те, що промислові інсектициди діють в будь-яких погодних умовах. Для оприскування краще вибрати ранок або вечір безвітряного ясного дня, не рекомендують наносити препарат на плоди. Більшість інсектицидів токсичні для бджіл, тому обробку не варто використовувати один і той же засіб кілька років поспіль, так як комахи можуть виробити імунітет до нього. Тепер трохи докладніше про самих препаратах від попелиці. Актара – системний інсектицид, діюча речовина якого концентрується в листі. Препарат стійкий до сонячного світла, працює як в суху, так і в дощову погоду, зберігає ефективність від 14 до 28 днів після оприскування. Актару розводять теплою водою не нижче 25 С. З розрахунку один пакет на 10 л такої концентрації вистачає для оприскування майже всіх садових рослин. Більш детально про обробку можна дізнатися в інструкції по застосуванню. Командор – ще один системний препарат, призначений для знищення сисних і листогризучих комах на квітах картоплі, томатах, буряках. Обробку проводять в період вегетації рослин, під час цвітіння застосовувати не рекомендується. Командор вкрай токсичний для бджіл. Розводять один ампулу препарату в невеликій кількості води, яку потім доводять до необхідного, згідно з інструкцією обсягу. Використовувати для обробки можна тільки свіжоприготований розчин. Фотогалерея. Хімічні препарати від попелиці. Командор відмінно захищає рослини від багатьох шкідників. Конфідор зберігає робочі властивості протягом 4 тижнів. Фуфанон можна використовувати як для садових, так і для домашніх рослин. Актара зберігає свої властивості навіть в несприятливих погодних умовах. Конфідор – препарат кишково-контактної дії, від попелиці його рекомендують використовувати для овочевих культур, але можна застосовувати і на винограді, яблуні, сливі. За інструкцією ампулу Конфідора 1 розводять в 5-10 води. Точна кількість радять визначити самому садівникові, орієнтуватися пропонується на ступінь зараженості рослини комахами і площа зеленої маси, яка потребує обробки. Дія препарату починається через кілька годин після розпилення і триває до 4 тижнів. Фуфанон – ще один інсектицид кишково-контактної дії, нешкідливий для рослин, може використовуватися як в польових, так і в домашніх умовах. Засіб розводять з розрахунку на один препарату, один води. При обробці рослини рясно зрошують, намагаючись не допустити стікання кошти на землю.
Ефект помітний на наступний день і зберігається до 3 тижнів. При високій вологості час дії зменшується. Відео. Препарат Актофіт від попелиці. Відгуки садівників про вирішення проблеми з попелиць на ділянці. У мене теж для гронами на деревах. Сливи особливо страждають. І навіть на шпинаті вона є, ну, по-моєму, вона, хоч і небагато, кущі пооприскивала милом з тютюном, менше стало яринах. Форюмгою Серютреац 17005. Можу бути побита прихильниками Гренпеца, але користуюся тільки Актара вже 5 років. Просто у мене немає часу розглядати зарості попелиці, кліщів та іншої нечисті, які намагаються зіпсувати красу саду. Тому що сад для мене, а не я для саду. І у неї дуже вибіркова дія. Вона вбиває тільки зазіхають на сад і жують його зелених неживих жителів. Всі інші бджілки, оски, сонечка і інші жучки-метелики поживають відмінно. Гелахтс. Форюмгою Серютреац 17005. Хуанон – інсектицид широкого спектру. Діюча речовина малатіон, інсектицид контактної дії. Тобто комаха помре тільки якщо на нього потрапить розчин або він сяде на свіжооброблений лист, не діє ні на кладки, ні на личинки, знищує тільки особини вийшли з зниженого рослини, запах сильний, працювати тільки в респіраторі. Весь спектр роботи не перевіряв, але можу сказати наступне. Ефективно бореться з колорадським жуком, попелиць, білокрилками знищить літаючих, але скоро з'являться знову з личинок. Сід 220 хц. Оцовікцом Ревієв 6068770 хт. Від появи попелиці не застрахований жоден садівник, і якщо ви помітили на своїх рослинах цього неприємного сусіда, потрібно терміново вживати заходів. Засобів для боротьби з попелиць безліч, від народних рецептів до промислових препаратів, звичайно. У цих методів є свої плюси і мінуси, перші часто забезпечують лише тимчасовий захист, а найкраще працюють як профілактика. Хімічні препарати ж хоч і знищать шкідника, але можуть бути небезпечні і для нас з вами, так що ж вибрати? Відповідь на це питання може дати тільки практика.